Ти мільйонерка. Мільйонерка. Йопт. Щось ці афірмації працюють так само хуйово, як я, коли мені грошей не платять. І що ж робити?
Треба працювати. Бізнес, бізнес, тємки, мутки, мутки.
Привіт, я Настя, безробітня в реальності і мільйонерка у світі Гаррі Поттера.
Заробляти гроші краще в доларах, та чого там уже косити бабло, щоб не було куди складати.
Нещодавно мене звільнили, і я залишилась без заощаджень, житла, очевидно, що без роботи.
Я не працюю, а ви докажіть! Але я не спився, не скурився, я не наркоман, не алкоголік.
Але з планами не гірше, ніж у Роберта Кійосакі. І тепер моя мета розібратися із фінансами і поділитись цим із вами. У цьому відео будемо говорити про тренди в економіці у 2025 році. Цей тренд сказав мені забирати роботу у людей, замінити фінансових консультантів, автоматизувати робочі процеси, наприклад, зафігачити відос без Насті на YouTube.
Я можу багато чого.
Слухай, що ти мелеш?
Так, я говорю про штучний інтелект, і вже в цьому році я протестувала чатgpt на покращення і аналіз мого резюме. І не повірите, він таки надав поради для покращення. Написав там такого, що я успішна жінка. Але колись я була працевлаштованою та безвідповідальною фривольною жінкою, яка не цуралася брати кредити. Але настала нова епоха, і я закрила кредит. Проте не це найголовніше, а те, що ШІ допомагає вже як і банкам, так і самим людям.
Okay, no problem.
У 2025-му процеси із платежами будуть ще більш автоматизовані. ШІ вже буде як особистий фінансовий асистент від нагадувань про платежі до інвестицій. Ми вже стали з вами свідками майже Ієгови, а саме персоналізацій банків. Банки вже аналізують вашу фінансову діяльність і пропонують кредити для вас. Мені майже 27 і мій капітал становить 0.
Зашибісь.
Так, це звучить дуже сумно. Проте я не здаюся і планую навіть відкрити кілька бізнесів.
Лучше їй гроші заробить, а не просто вона там стоїть і здохає.
А також я хочу запитати вас, можливо, ви теж думаєте про бізнес, але не знаєте, який. Перед тим, як ви придумаєте якусь бізнес-ідею, подумайте, чи хочете ви створювати якусь розпусту або ж ціннісний екологічний продукт, від якого дух вашого баті навіть буде захоплювати. Екопродукти, екостартапи, екобізнеси – все це у тренді ще з часів Грети Тунберг, але що ж то нового? Чи знаєте ви щось про тренд ESG? Сподіваюсь, це так і звучить. Якщо так, то красавчики, а якщо ні, то я розкажу. І.
Літера І.
І.
На следующую ночь у нас произошел контакт.
Environmental, ті, хто вчив англійську, знають, що це означає. Екологія і, ну, тобто мінімізація шкоди природі. Social – соціальне, а це значить, що треба платити гідні зарплати і підтримувати людей.
Поможіть не словом, а поможіть доларом.
Governance – управління, прозорість і рівність. Ну, тобто, якщо у керівника ЗП 100К, то має бути і в мене ЗП 100К. У заступника головного редактора The Economist є традиція публікувати 10 трендів року, і один із них став фактор Трампа. Чому це важливо? Кажуть, перемога Трампа вплине на еміграцію, оборону і, зокрема, на економіку. І ще будуть зміни із тим, із чим майбутнє Настя розбереться, а саме з криптою. І прогнозують, що у цьому році біткоін буде вже вартувати 200 тисяч доларів. Вік живи, на вік учись, того, як слід жити.
Хто це сказав?
Аней Сенека. І він би оцінив 2025 рік, бо тут навчання – це дійсно бізнес-тренд. Ну, в принципі, все так, як і в минулих роках. Люди продовжуватимуть вкладатися у навчання та розвиток. Тому всі ті, хто робить ці курси, стануть ще багатше, а ті, хто купує, розумніше. Кому ви більше довіряєте – локальним бізнесам чи корпораціям? Я працювала у великих компаніях, навіть, я б сказала, найбільшій медіакомпанії України і невеликих. У маленьких бізнесах менше бюрократії та інколи більш людяніше ставлення. Проте великі дають тобі більше можливостей і розвитку. Мене двічі звільняла одна і та ж велика компанія. Не жаліюся, проте неприємно, що немає ніякої фінансової компенсації, хоча б на кілька місяців, поки ти шукаєш наступну роботу. Тебе звільняють по факту, тебе ставлять перед фактом і роблять це онлайн у розмові 2 хвилини. А працював ти на цю компанію роками. Але мене хоча б не звільняли із власної компанії, як це робили із Джобсом. Ну і мені, звісно, до Джобса далекувато. Але повернемось до децентралізації. Чому це важливо? Як показує статистика, люди менше довіряють державі та великим корпораціям і більше підтримують локальні бізнеси і спільноти. Що це означає? Те, що людина в невеликому місті чи селищі може насправді заробляти не гірше, ніж у столиці. Проте варто знайти свою нішу. <laughs> Да, це ж так легко. Та як казав наш професор з екології, думай глобально, дій локально.
Пафосного, надихаючого кінця тут не буде. Буде заклик написати комент, тому що це дуже важливо для алгоритмів Ютубу і для мого серця та самооцінки. Перше питання, як у вікторині, який з трендів відгукнувся вам? А якщо ніякий, то напишіть, чи як вам тема грошей та економіки саме на цьому каналі, чи є сенс продовжувати відео на різноманітні теми, як це було раніше. І взагалі, чи є сенс вести YouTube? Як ви думаєте, чи є сенс в YouTube? Що це? Потішити своє его?